Військовослужбовець, полковник Збройних сил України, командир 24-ї окремої механізованої бригади, Герой України. Це все про Валерія Гудзя. 12 лютого в день його народження у Борисполі вшанували пам'ять Валерія Федоровича. Учні ліцею імені Костянтина Могилки вшанували загиблого Героя України хвилиною мовчання та квітами на Книшовому меморіально-парковому комплексі, де й похований Валерій Гудзь. Валерій Гудзь навчався у Рязанському вищому повітряно-десантному командному училищі. Проте з відновленням незалежності України 1991-го написав рапорт про переведення до Збройних сил України. 2001-го у званні майор вийшов у відставку. Відтоді учителював у Бориспільському професійному ліцеї і працював тренером з боксу. З початком російської агресії проти України у березні 2014-го добровільно повернувся на військову службу та став командиром 72-ї окремої механізованої бригади. З 2017 року був командиром 24-ї окремої механізованої бригади. Пройшов безліч боїв, виховав десятки бійців. Маючи командирський талант та значний бойовий досвід, своїми рішеннями неодноразово рятував життя солдат. З початком повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації в Україну 24 лютого 2022 року повернувся у 24-ту окрему механізовану бригаду для організації її підсилення. У березні спланував та особисто очолив проведення наступальної операції із знищенням околиць Попасної від російських військ. Загинув у бою.
Захист нашої держави, кожного з нас піднялись звичайні люди, які стали справжніми героями. Валерій Федорович Гудзь – народний герой, герой України, який народився теж в лютому. Сміливий, мужній, талановитий комбат з позивним 69, люблячий син, чоловік і батько.
Урочистий захід, на який запросили дружину та дітей Валерія Гудзя, відбувся у Бориспільському професійному коледжі, де він працював педагогом до того, як приєднався до війська.
Коли закінчиться війна, повернуться додому діти, і ніч же буде не страшна, як жити далі буду думати.
У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості і болю я скажу дякую.
Також на заході донька Валерія Гудзя Анна вперше у Борисполі презентувала книгу «Ти не одна».
Дуже цінно, що саме в Бориспіль вона приїхала сьогодні, в день народження мого батька. І я, власне, хотіла не пов'язувати ці події, але вони вже, власне, пов'язані. І книга моя про кохання, книга моя про війну, про те, як кохати в часи війни, власне, те, що оточує нас, це, власне, війна, вже обставина, з якою ми маємо жити далі, знаходити ресурс, знаходити в собі баланс, знаходити щось, заради чого ми маємо горіти, жити і, власне, одержати ту ідею. Родина – це як ідея, заради якої жили герої, живуть наші військові і навіть заради чого ладні були віддати життя.
У своїй роботі Анна описала життя та історії кохання загиблих героїв України.
Тут ви можете побачити героїв України, про котрих ви бодай чули один раз. Принаймні когось із них ви знаєте. А кого не знаєте, ви можете або почитати в інтернеті, або прочитати про їх життєвий шлях в моїй роботі. Важливо говорити про таких людей, важливо їх пам'ятати. Важливо брати приклад з них і нести в серці щось таке, що буде вас спонукати робити гарні справи на користь нашої держави.
Захід організували дитяча громадська організація «Асоціація учнівського самоврядування» та будинок дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт».
Хочу, щоб діти, які ростуть, яким зараз 12, 14, 16 чи 18, вони відчували оцю любов, щоб вони пишались тим, що є українці. Тому вперше захід був задуманий отак, як нести патріотичне до дітей-підлітків, говорити про Валерія Гудзя. Він є непересічною особистістю, він є дуже цікавою особистістю сам по собі, командиром дуже чудовим і знавцем військової справи. От зараз ми часто аналізуємо і говоримо про те, чому ми не виграємо війну, тому що якраз у нас не вистачає таких офіцерів, як Гудзь.
Пані Наталія розповідає, що учасниками заходу є активні учні громади, скаути, які нещодавно вибороли носити ім'я Валерія Гудзя, та представники клубу «Боривітер», який створив Валерій Гудзь та Євгеній Ломако.
Я всю життя працював в іншій сфері, займався, ну, сказати, професійний газовщик. 30 років в цій сфері. І десь 10 років назад я попав на одне військово-патріотичне Мероприємство, де познайомився з Валерієм Федоровичем. Да. Ми вияснили, що ми земляки, і так, а я був організатором цього мероприємства, я керував тоді групою дітей, так, взвод, скажімо так, невеличкий, і ми там виконували певні завдання.
Євгеній Ломако ділиться, що Валерій Гудзь, який на той момент викладав у Бориспільському професійному ліцеї, поспостерігав за його взаємодією з дітьми, а потім запропонував Євгенію разом створити військово-патріотичний клуб.
Прийшов сюди в Бориспільський профліцей, ну і <laughs> зараз я викладач цього закладу. Тобі ж життя так сложилося, що десь ми где-то в 13-му я почав тут уже гурток вести, 14-й, і в 14-му ми создали вже клуб. Потім так вийшло, що моє підприємство закрилося, і мене директор нашого ліцею запропонував перейти вже повністю сюди і вже займатися вже викладацькою діяльністю. Отак моє життя і змінилося.
Герої – це ті, хто боролися й продовжують боротись за свою батьківщину, каже учасниця заходу Поліна Федорченко.
Сьогоднішній захід мені дуже сподобався. Важливий тим, що сьогодні були згадки про героїв, які загинули на війні. Героїв потрібно згадувати, щоб їхня душа жила, щоб про них не забували, бо вони зробили дуже великий вклад в Україну, щоб наша країна продовжувала жити.
12 лютого Валерію Федоровичу виповнилося 54 роки, проте йому назавжди 51. Марина Грицюк, Анастасія Усик, Юлія Глушак, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.